Коли ви раптово втрачаєте увагу під час роботи, на вулиці, навіть під час водіння авто, це відбувається тому, що хвиля спинномозкової рідини ліквору витікає з мозку. Цей процес, який зазвичай відбувається під час сну, допомагає вимивати продукти життєдіяльності, що накопичилися протягом дня. Вважається, що таке очищення необхідне для підтримки здорового, нормально функціонуючого мозку. Щось типу очищення кавоварки перед роботою, ага. Коли людина не досипає, її організм намагається надолужити цей процес очищення, ініціюючи імпульси відтоку С М Р вже під час неспання. Однак це відбувається ціною різкого погіршення уваги. Якщо ви не виспалися, хвилі С М Р починають вторгатися у стан неспання, де за звичайних обставин ви б їх не побачили. Однак вони супроводжуються компромісом щодо уваги. Увага падає в ті моменти, коли відбувається ця хвиля.